Роман Кульомза – сумський підприємець, власник компанії «Дари моря», по території якого 6 квітня вдарили 8 російських безпілотників. Тієї ночі пожежі спалахнули у 5 місцях, згадує чоловік.
Це було загалом.
От сюди два, сюди два, три, сюди один, чотири. І з тої сторони, де адмінкорпус, 5 і 6. І два корпуса повредило сусідських. І все було завалено. Я сюди приїхав 2 часа ночі, вода, завали, це може розгребли, хоч щось видніше, де куди що йти. На сьогоднішній день 10 шахедів прилетіло на м'ясокомбінат і на склади Пасата в Харкові. Це целенаправленне знищення Росії продовольственного, вже нічого знищити, енергетику не вийшло, давай знищувати тепер продовольственну базу. Я, наскільки розумію, іде знищення харчових підприємств, баз, складов і так далі, подобне. Оце моя версія.
Нині, попри руйнівний удар російських шахедів, розповідає підприємець, зупинити бізнес-процеси одразу важко.
У нас був повний цикл. Імпорт, зберігання, виробництво і розниця. Це все була одна компанія. Вона і є, я надіюсь, залишиться на всьому производстві. Імпорт продовжується. У мене контракти, які заключені на год, там не заключаються контракти на півгода, не заключаються контракти на місяць, понимаете? Це все далі пароходи, контейнера на воді. Вони продовжують йти контейнера. Чилі, Норвегія, Ісландія, Аргентина. Я їх не можу зупинити. Вони йдуть по плаві міжнародними лініями. Куди мені їх вигружати? Що мені з ними робити? Я ще поки не знаю. На даний момент залишилось копчення і соління. Все остальне ні одного складу не залишилось. В наступний момент отгружаємо то, що робить цеха, ми отгружаємо все з колес. Склада нема. Один склад і другий склад. І саме основне склад, де хранення, зберігання було замороженої продукції, його нема. Ви бачите все самі. У цьому цеху був єврономер, який ми готувалися на експорт, не залишилось нічого.
Не дивлячись на руйнування інфраструктури, перевозити підприємство в більш безпечне місце Роман Кульомза каже, нині не збирається.
Підприємство, щоб запустити такого класу, нужен єврономер, нужна лабораторія. Ви думаєте, що тут на коліні робив це все? <clears throat> Це все від вентиляції, від санітарних умов, від температури зберігання. Це все європейський стандарт, понимаете? А ви думаєте, так, я приїду десь в сарай в Ромни, или я приїду. Это мільйони доларів.
Мільйони євро, так нічого не вийде. Ми поставляли рибу від Львова до Краматорська. У нас у неділю должна була їхати машина 20 тонн в Краматорськ. Не поїхала, естественно, згоріла машина, згорів товар. Тут згоріло більше 400 тонн риби. Тут згоріло. То, що було по виробництвам, теж згоріло. На даний момент у нас залишився пресервний цех і солений. Частково залишився він. Там, де нормальні умови, і це залишилася десята частина одного виробництва. Ну так як я переключаюсь на Суми, я сподіваюся, що ми сумчан обезпечимо рибою.
Роман Кульомза каже, вдячний містянам за розуміння та допомогу.
Люди працюють третю добу. Ну і от бачите ви самі, яка ситуація. 17 машин згоріло, везти мені ні на чому. Сир'я в мене нема, то, що залишилось по цехах в одному цеху, те ми сьогодні відвантажуємо на наші магазини. Скільки це буде продовжуватися? Знімемо якісь склади, перегрупіруємося за сутки. Може, це і вийде. То, що зараз робить більше 200 людей, моїх роблять, які прийшли допомагати. Тому що ти тільки тепліє, зараз я ще екологію нарушу тут всю. Велика подяка в мене сумчанам, покупцям. Вони поняли цю всю історію, що этот самий, в оцих контейнерах тільки залишилась риба та, що отдається на магазини. Вся остальна продукція вивозиться то животним, то просто викопали здорову яму і копаємо в ямі.
З початку повномасштабної війни 25 його працівників мобілізували до Збройних сил України. Підприємство не отримало статус критичного, говорить Роман Кульомза, тож не може бронювати співробітників.
Мені нужна бронь на полгода, дайте мені бронь. Ні один налоговик не прийшов, ніхто не прийшов. Прийшли, да, старик, ну ти обращайся, ким обращаться? Добробат, разбирай завалы на металлургов, на ТЭЦ. Я спросил, дайте мне бронь и больше мне ничего не надо. Хотя бы на полгода, на год. Нет, ты ФОП. То, что я плачу налоги, это нормально, а то, что ФОП, не, иди гуляй. Дайте бронь, не той, хто як називається, а той, скільки платить налогів. Плачу я більше мільйона налогів в год. Що вам ще треба від мене? А сьогодні мене знімають водителя в 6 утра в Лохвиці з товаром, їде машина і знімають. Що це за робота така? Він каже, я в сажі такий, як і ми всі, він знімає. Пенсіонерам поверталися. Хлопці молоді до 25 лет. Вони вже стали мужиками за цей період.
Через 3 дні після удару російської армії по підприємству, говорить Роман Кульомза, має план наступних дій.
Вішатися не буду, буду працювати. Всі люди кажуть, Роман Ніколаєвич, будемо працювати. Кажу, будемо працювати, несмотря на що. План такий.
Найближче.
Я Собираюсь відбувати отой цех, де прилетіло в кирпичний, той, що був там, возможно, швидко відбудувати, і цех копчення залишився, который мы пытаемся скоптить для наших магазинов. Всі отгрузки на сьогоднішній день прекращены в других областях. Оце в двох словах. Це відбудові не підлягає, или це треба космічні деньги, у мене їх нема. А то, що косметичні, то, що благодаря волонтерам, яким мої поставщики, покупці, ті, що приїжджають, я сподіваюся, що з Божою допомогою і з допомогою моїх подрядчиків, заказчиків, ті, які були, хто що зможе, допомагає. Допомагають дуже багато.
Сам Роман Кульомза говорить, весь час допомагає Збройним силам України і не збирається цю допомогу зупиняти.
Помагав, і буде перша можливість, буду допомагати далі. Понимаете? Если я не буду допомагати, і такі, як я, не будуть допомагати, особливо перші дні війни це все. Я б і не припиняв би зараз і не собираюсь припиняти.
Борис Майоров, Анна Волох, Євген Абрасімов. Суспільне, новини, Суми.